І передача виходить якась квола. Що ситуація була доволі непогана. Подивіться, який забіг по флангу. І куди ж цей пас, дорогесенький мій, куди ж цей пас? Що, пенальті? Рукою було зіграно. Ось так. Пас, можливо, би і дійшов до адресата, якщо б не рука. Чудовий прохід Касьяна. Ну і дивимось так. На газоні лежачи, це вже ми бачили не раз. Касьян буде пробивати. От ми бачимо на загальному плані цей пас. Це не Касьян проходив. Це був прохід Федецького. Ну і пенальті. Касьян проти Бойка. Бойко усміхається. Удар і м'яч у ворота. два нуль. На вісімдесят четвертій хвилині Касьян забиває свій другий м'яч у Карпатах. Гарячі обійми уболівальників на стадіоні Україна просто перед моєю коментаторською кабіною. Такі нервово щасливі. Тому що, звичайно, нанервувалися вже за весь сезон уболівальники Карпат від постійних невдач і втрат очок на останніх секундах. Забиває Касьян, забиває з пенальті, розвів голкіпера і м'яч по різних кутах, чітко виконав. Прекрасний план, ви бачите, як сідає сонце.